Доки вони боронять спокій українців, їхні одногрупники тримають тил. Молодь Прикарпатського університету до Дня Незалежності проведе благодійний ярмарок на підтримку воїнів. Зібрати кошти хочуть для допомоги студентам вузу, які зараз на фронті.
Ідея благодійного ярмарку у нас зародилась давно, але ми вирішили, що було б круто зробити цей ярмарок, приурочений до Дня Незалежності. Ми дізналися, що п'ятдесят три студенти нашого університету є захисниками нашими, вони зараз у лавах З С У і потребують нашої допомоги. І таким чином ми вирішили зібрати кошти для них і закупити їм необхідні матеріали, необхідні їм речі.
Виставити на продаж планують як солодощі, так і різноманітні дрібнички, створені власними руками. Що принести, вже думає і другокурсниця Тетяна. Каже, ініціатива настільки сподобалася, що вирішила долучитися, не вагаючись.
Тому що вони в першу чергу воюють для того, щоб ми зараз тут мирно могли сидіти, навіть ту ж саму пішли, могли мирно каву попити, то чому би нам би їм не допомогти? Я думаю, що ну, потрібно допомагати нашим воїнам, поки вони там воюють за нас. Переважно печення хочуть <laughs> принести, щось більше такого поки що. Але все-таки навіть більшість, наприклад, хлопців, то вони більше хочуть, кажуть, що вони прийдуть, просто так допоможуть купити, щось принести, такі більш організаційні моменти. Дівчата сказали, що більше принесуть випічку.
Проходитиме ярмарок двадцять четвертого серпня з десятої ранку. Долучитися до нього запрошують усіх охочих, адже кожна куплена цукерка, запевняють організатори, здатна наблизити до перемоги. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.